У мене є чудова ідея. А яка? Яка? А поїхали з вами в парк атракціонів.
Це ковельський садочок номер дев'ять. Він один з кількох, які працюють у місті улітку, у час відпусток та літніх канікул, так званий черговий садочок. У Ковелі місцева влада не перший рік дбає про те, щоб батькам, які працюють, не боліла голова, куди ж прилаштувати дітей. Пані Юля водить свого Сашка сюди уже місяць.
Це для нас новий садок. Ми тут тільки на літній період, але дитина, в принципі, в перші дні адаптація була досить успішна. І е, це все завдяки вихователям. Він прийшов додому і каже: мамо, мамо, уявляєш, а ми ножки мили в садочку. Я кажу, як? А ми пішли з вулиці, нам було жарко, каже, ми помили ніжки, каже, і так добре було. Я кажу, це ж чудово. Ну, тобто це якби і не зовсім традиційно, як для садків, але такий, я би сказала, більш домашній підхід.
Пані Юля каже, що не уявляє, як би було без чергових садочків. У них і діти під опікою педагогів, і батьки мають можливість заробляти.
Ми повинні бути підтримкою для наших захисників, як в моральному плані, так і донатами. І щоб могти донатити, нам треба ходити на роботу. І садочки нам якраз в поміч.
У садочку діти і бавляться, і дізнаються про важливе для маленьких українців. Без патріотичного виховання ніяк. У групах є куточки державності, де висять прапори, подяки від воїнів, яким маленькі ковельчани відправляли подарунки.
Якщо маленькі, вони свої долоньки шлють. Якщо старші, ми робимо ангелики, різні, різні, різні ангелики. Ми робимо пасхальні якісь такі подаруночки.
З історією України з нашими героями знайомляться через гру. Ігри в козаків у дітлашні серед улюблених.
Нам потрібно наші човни, які називаються як в козаків? Чайки спустити на воду.
Діти мають знати герб, гімн, співати гімн. Традиційно настало о дев'ятій годині перед заняттями. Любе заняття без двох-трьох хвилин дев'ять починається із гімна. І навіть дітки першої молодшої групи, це дітки з двох до трьох років, вони стають біля своїх стільчиків, кладуть ручку на сердечко і співають гімн України.
Окрім патріотичних уроків, у садочку чимало забав, які важливі діткам саме цього віку. Тут і малюють на різних матеріалах, і показують лялькові вистави.
Казка, казочко, прийди, діткам радість принеси.
Кожен день багатогранний – це і театральні дійства, і тематичні ігри, і руханки, і, звичайно, розваги на вулиці. У садочку є також психологічний кабінет та навіть соляна кімната для оздоровлення. З-поміж того, чим найбільше пишаються вихователі – кімната духовності.
Тут діти не скачуть, не розважаються, вони знають, що це духовна кімната. Ми вчимо там діток молитися за державу, за Україну.
Цього літа у Ковелі таких як дев'ятий садочок і ще три. Їх відвідують двісті п'ятдесят маленьких ковельчан. Така система з черговими дошкільними закладами, каже головний освітянин міста, у Ковелі задля зручності батьків успішно діє вже більше п'ятнадцяти років.
Коли ми приймаємо рішення про чергові садочки, ми насамперед спілкуємося з керівниками закладів дошкільної освіти, відповідно, які інформацію передають батьків. Тобто ми починаємо це знизу. Скільки є бажаючих, знову ж таки, діток у нас бути в літній період в тому чи іншому черговому садочку. І враховуючи попит, а він постійно є, навіть і коли був початок війни, ми так, так само не зупинялися. Тобто у нас працювали ті садочки, які мали насамперед безпечні умови для укриття. Ну і продовжуємо сьогодні.
Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.